Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось кілька ваших запитань, які стосуються військових дій та загалом ситуації в Україні. Перше питання – так звана Курська операція. Люди сумніваються, наскільки це корисно було для України в тому плані, чи не послаблює це фронт. Якою ця ситуація видається на зараз? Все дивимось з позиції України. Які реальні результати, який вплив на стан військових дій, чи корисно це для України? Центральна карта вийшла шістка кубків. Це бажання гармонізувати ситуацію, може повернути якісь можливості втрачені. І по відкритим картам я би сказала, що тут є два зрізи. Один – це відкриття нового фронту, який може дати шанс на посилення на діючих фронтах. Але тут є насправді побоювання серйозні. З одного боку потрібно тримати цей новий фронт, тому що ворог атакує весь час. З іншого боку, немає впевненості, що вдасться втримати лінію фронту на сході, наприклад. Як реалізується цей задум, показує вісімка кубків. І це, як відомо, про відступ, відмову від чогось. Це може стосуватись, як, наприклад, відмову від попереднього плану через те, що результат, на який сподівались, затримується. Я би сказала, що це може стосуватись сподівань, що будуть відведені війська від Покровська, наприклад. Крім того, ще є дуже велика вірогідність, що на Україну тиснуть хтось більш впливовий і може буквально вимагати завершення цієї операції і перегляду попередньої стратегії. Загальний результат для України в цій ситуації показано четвіркою динаріїв. Дуже цікава карта в тому плані, що з одного боку вона показує успіх, в тому числі щодо утримання територій, наприклад. Але, крім того, це ще і ситуація, коли за тобою постійно хтось спостерігає і здійснює серйозний тиск, під впливом якого ти мусиш приймати рішення про наступні дії.
Щодо корисності взагалом цієї операції, рицар динаріїв вказує на те, що справді це було дуже правильне рішення, яке орієнтоване не на сьогоднішні навіть результати, а на перспективу. Все йде, так би мовити, за планом, у правильному напрямку. Так що, друзі, не варто наганяти тут надлишкового негативізму. Ще одне питання, яке пов'язане, власне, з попереднім, стосується Покровська. Ми робили розклад недавно, навіть ще один, здається, запитували. Тоді, коли була ситуація досить критична, і казали ще на початку серпня, здається, що його вже ось-ось захоплять. Карти показали, що в серпні цього не станеться, але ворог не відмовиться від своїх намагань захопити це місто. І зараз знов-таки йде багато інформації, що ось-ось захоплять і так далі. Давайте подивимось, які перспективи для Покровська на найближчий місяць, власне, вересень. Що стосується найближчого часу. Цікаво, що вийшла карта закоханих. А це значить, що хвилюватись загалом не варто. Там все йде нормально, якщо можна так сказати, про таку болючу точку. Але подивіться, для України вісімка динарів. Це значить, що працюють над тим, щоб там вирівняти ситуацію, привести все до ладу. А для Росії старший аркан відлюдник. Насправді вони в складній ситуації і зараз знаходяться на етапі такого вибору, що їм робити далі. І, схоже, вони розуміють, що не здатні в достатній мірі контролювати ситуацію. І, можливо, їх військові саме чекають цього рішення, коли ж нарешті воно буде прийнято. Що вони обдумують? Яке рішення буде прийняте? Ну, те, що обдумають, зрозуміло, вони намагаються втримати ситуацію. Помірність, так само, як і закохані, це карта балансу, якого вони зараз не відчувають. Така, знаєте, ситуація, як би мовити, на грані фолу. І сімкою мечів я би сказала, що тут демонструють одне, а насправді виглядає зовсім по-іншому. І те, що я розумію зараз, це абсолютно немає впевненості в тому, що варто продовжувати дії в тому ж напрямку. Але вони ще будуть лізти певний час, будуть наступати, тому що помірність – це та карта, яка вказує на продовження вже початих процесів. І паралельно, може, навіть намагатимуться домовлятися якось там через треті особи, щоб якось збалансувати цю ситуацію.
І щось вони ще там затівають. Може бути, знаєте, така хитрість, підлість, якісь таємні операції. Ну, те, що це можуть бути якісь там перемовини приховані, це одне. Тому що мечі можуть показувати і комунікації теж такі закриті. Але тут є ще щось таке, на що вони розраховують, як на те, що допоможе їм втримати ситуацію. Але задумане навряд чи їм вдасться. Паж мечів – це не та ситуація, яка вказує на хоч якісь надії. Так, питання болісне, ми зачепились трохи на самому вході. Давайте побачимо, як події будуть розвиватися далі. Основна частина вересня. Паж динаріїв. По-перше, це якісь новини, можливості нові, такий шанс, знаєте, оскільки ми розглядаємо з позиції України, то я сподіваюся, що це буде добре для неї. І ось подивіться, королева кубків. В цей час реалізується те, на що розраховували. Можливо, саме зараз відбудеться відвід військ, наприклад, на Білгород чи на Курськ, де наші створюють ще один фронт, додаткову напругу для Р Ф. По Росії дама мечів. І, схоже, їм таки доведеться приймати рішення і концентрувати свою увагу на чомусь одному. Так би мовити, вибирати головний пріоритет. Вони зрозуміють, що немає сили, будуть намагатись, звичайно, використати ще якийсь шанс, щоб прорватись. І бачите, всі мечі вийшли. Холодний розрахунок, кінцева карта туз мечів. Це про те, що рішення буде прийняте, що робити далі. І по цій карті можуть бути, звичайно, якісь успішні операції, але я думаю, що в даному випадку, поруч із десяткою мечів, це говорить про те, що тут закриється історія і вони переключаться на щось нове, на щось інше. Але ви бачили, для України тут немає загроз. Я не думаю, що буде захоплений Покровськ найближчі два тижні, скажімо так. От, бачите, туз кубків точно ні. Все буде нормально. Але давайте кінець трошки визиває мене питання. Двійка мечів. Патова ситуація, так би мовити. Схоже на те, що тут нашим буде важко втримати місто, але і Р Ф не зможе просунутись теж. Що це значить для України? Для Росії? Для України в другій половині вересня, можливо, ближче до кінця, є ризик непродуманих рішень, які навіть, знаєте, не просто такі нерозумні, а мова може навіть іти про зраду. І саме це може дозволити Росії отримати бажане, просунутись вперед.
Схоже, це рішення або ті дії, які будуть з українського боку, будуть прийняті на самому високому рівні. І, знаєте, багатьом це рішення не сподобається, воно буде зустрінуте спротивом. Багато хто буде вважати його неправильним, але воно однозначно на користь Україні, тому що відповідь на це питання вийшла імператрицею. І це буде дуже важливо, своєчасно і правильно. І ось для Росії знову виходить відлюдник, пам'ятаєте, ми його бачили на початку. Тобто для них насправді особливих змін в ситуації не буде. Вони як стояли на певній межі, так і будуть стояти. Продовжуємо, друзі, працювати над вашими питаннями. На жаль, мене знов підвів мій телефон, вибило викладку, я навіть цього не помітила. І зараз спробуємо продублювати питання, побачимо, що відповість моя нова колода сьогодні. Це універсальне таро. Знову повертаємось до питання з Білоруссю, що там на кордоні буде робитися в вересні. Ситуація тривожна із офіційних джерел, і те, що показували до цих пір мої таро. Ближче до заходу це скоріше такі провокативні історії. І мова йде скоріше про накопичення сил або підготовку до якихось авантюр. Більше запитань по центральній частині кордону з Україною. Я так, наскільки пам'ятаю, це Рівне, Житомирська, Київська область, можливо, Чернігівська. І тут п'ятірка мечів. Серйозних проблем для нас тут, скоріш за все, не буде. Хоча можуть бути певні провокації для того, щоб відволікти увагу, наприклад, від основного напрямку. І, схоже, це буде східний кордон з Україною, і, можливо, якимось чином білоруські війська будуть задіяні ще і на території Росії. Причому по магу це може бути, знаєте, така маніпуляція певна, якась хитрість може, така неспонтанна, продумана. І це може бути, знаєте, такий початковий етап перед великою операцією, яка насправді може реалізуватися, скоріше за все, саме на східних кордонах з Росією. І хоча обидві карти непогані для України, мене все ж таки визиває великі сумніви. Тим більше попередню викладку, я вам казала, робила. І там прямо було сказано, що тут буде небезпека. Давайте подивимося, що це значить для України.
Власне, західні кордони показує король Пентаклів. Я би сказала, що тут турбуватись не варто. Тим більше ситуацію там можуть контролювати і, скажімо так, сильні партнери. Що стосується центральної частини, трійка пентаклів. Скажімо так, тут чекають, готові дати відсіч. У військовий час карта може показувати і прильоти, тобто можуть якісь дії відбуватися з того боку, але відсіч вони отримають. А ось ця частина східна буде вимагати від України відволікати ресурси на інші цілі, на кордон або на супротив агресії, яка, скоріше за все, таки відбудеться в цей час з боку білорусів. Підвішений на сході, ми тут розуміємо ту саму Курщину, ситуація без особливих змін. Але карти однозначно вказують на те, що цей регіон потребує особливої уваги. Можливо, треба буде справді від чогось відмовитись, чимось пожертвувати. І потрібно сказати, що всі старші аркани ще можуть вказувати саме на політичні аспекти. Може, Білорусія вимушена виконувати якісь зобов'язання перед Росією. І потрібно сказати, що тут ще будуть якісь новини для нас з цього регіону. Може, справді Білорусь посилить ресурсно росіян. І підвішений – це теж новий підхід. Так що в вересні, скоріш за все, новини будуть. Та і маг, я вже казала, теж про нове щось. Загалом для України в цьому регіоні ми не бачимо надзвичайно критичних карт. Ще одне питання, яке турбує українців, це гуманітарна допомога і дозвіл виїжджати на територію України росіянам із Курської губернії. Люди загалом не задоволені цією ситуацією. Давайте подивимось, як це все виглядає і що є насправді. Ну, фактично, ось вона допомога. Тут, як би сказати, немає нічого благодійного, скоріше здоровий тверезий розрахунок. Коли ситуацію намагаються взяти під контроль, крім того, імператор – це ще і про посилення власних позицій на цій території. І колесо фортуни як карта змін, переїзду, нових можливостей. Крім того, частенько вона показує ще і на великі суми, які туди вливаються, скажімо так.
Ну, власне, і так воно і є. Мова йде про те, що цю територію намагаються, може, зробити більш дружньою до України і показати те, що для цих людей відкриваються зовсім нові горизонти, скажімо так, нові можливості. Бачите, політики намагаються справді цим дружнім жестом, скажімо так, повернути російське населення, скажімо, до тих почуттів чи до тих часів, коли були нормальні відносини, налагодити комунікації, спілкування. Треба сказати, що тут росіяни собі на умі, так би мовити. Вони раді тому, що їм допомагають, підтримують. І насправді готові переїхати з цих місць. І подивіться, ставлення до України виходить жрицею, ставлення до Росії – сонце. Вони все одно остаються росіянами по своїй суті, по своєму мисленню, по своїй прихильності до влади своєї. Вони просто не показують своє, так би мовити, справжнє обличчя, приховують свої почуття, приховують свої думки. І їдуть вони в Україну, насправді, бачите, з тяжким серцем на цій карті написано. Хоча, як ви знаєте, за нею рішення самостійні. Це ніхто нікого не примушує, хочеш, будь ласка, йди. Але подивіться, тут немає ні вдячності, ні якогось розуміння. Просто так склалась ситуація. Прийде час, і вони з великим задоволенням повернуться до того життя, в якому вони знаходились раніше. І до своїх правил, до своїх принципів, до системи навіть, я би сказала. Питання, чи корисно це для України, для українців, виходить відлюдник, старший аркан, який підтверджує те, що я сказала буквально тільки що. Це люди закриті в собі, вони приховують справжні свої почуття, справжнє своє обличчя. І, в принципі, вважають, що Україна мусить це все робити, тому що раз вона зайшла туди, зруйнувала їх звичайне життя, значить вона і повинна їм надати все необхідне. Тобто, знов-таки, тут не про яку подяку мови не йде. Чи є якісь ризики для України у випадку, коли ці люди переїжджають сюди? Виходить старший аркан Шут, старший аркан первосвященник. Як ви бачите, дуже багато старших арканів. Тобто, насправді, це питання не поверхове, а надто важливе, в тому числі і для майбутнього України. Рішення перевести цих людей було не надто розумним, може надто швидким. І по Ієрофанту вони, знаєте, залишаються в своїх догмах, в своїх налаштуваннях в голові і так далі. Це зовсім інша культура, зовсім інші традиції, зовсім інше сприйняття світу. І вони з такою ж легкістю, як зараз хвалять Україну, по крайній мірі, у цих роликах, якими влада дуже любить ділитися, вони точно так же в будь-який момент переключаться на те, що було раніше, і будуть вихваляти того, хто прийде до них наступним. Будуть то кадирівці, будуть то, я не знаю, хто, американці. Це не та ситуація, яка може змінитися, скажімо так, дружніми жестами з боку України. І останнє питання. Примусова мобілізація в Україні. Випадки і досі існують. Давайте подивимось, що покажуть карти. Дивимось вересень. Вже втомилися, знаєте, люди від цієї ситуації. Дев'ятка жезлів – це якраз про це. І схоже, що владі на силу починає доходити те, що треба щось із цим робити і шукати якісь інші шляхи вирішення питання. І вересень може стати якраз тим періодом, коли над цим будуть активно працювати. І, можливо, до кінця місяця ми почуємо гарні новини в цьому плані. Ці зміни можуть стосуватися того, що більший акцент буде робитися на професіоналізм, на контракт, і на навчання також. І, можливо, більше часу піде на це, щоб реалізувати ці зміни. Тут мова може йти про те, що можуть бути якісь зміни, які пов'язані з навчанням людей, наприклад, за кордоном. Може бути, до речі, і в мінус ситуація, коли зависнуть якісь питання, коли там будуть переглядати якісь умови, наприклад. Так, щось там таке буде, що викличе хвилювання в Україні. Те, що запропонується, буде сприйнято скептично, скажімо так. Буде це з боку влади чи з боку зарубіжних партнерів. Особливого позитивізму це не додає. Але у майбутньому, уже десь там з жовтня і далі, ситуація багато в чому проясниться, з'являться нові перспективи. Можливо, ця ситуація з партнерською допомогою, наприклад, вималюється таким шляхом, що буде пряма допомога, наприклад, пряма підтримка, якісь підрозділи, можливо, зайдуть.
Буде там щось нове, якась нова ідея. Можливо, така, яку вже раніше обговорювали, але життєздатність її проявиться ось вже пізніше, після вересня. Тобто перспективи є, над цим думають, працюють, те, що ми проговорювали по вісімці пентаклів. Побачимо, тому що, звичайно, так ситуація далі продовжуватись не може. На сьогодні це всі ваші питання, але я хочу ще глянути загалом, чи змінило щось в ситуації по Україні в цілому. Яким може бути вересень для України? Політика, військові дії і громадянське суспільство. Ну що, трійка пентаклів. Карта досить непогана. Це коли вже є такі досить стійкі позиції і є розуміння, що потрібно робити для того, щоб рухатись далі. Причому по трійці пентаклів це та ситуація, коли все рухається в потрібному напрямку, так, як планувалось, так, як розраховували. В політиці старший аркан смерть, там будуть якісь суттєві зміни. Може, нарешті, справді вже дійде до декого, що досить уже тягнути кота за хвіст і треба щось змінювати. Трійка пентаклів, до речі, це про взаємодію, про спільну роботу на єдиний результат. Так, є хтось такий, хто стоїть вище, до кого прислуховуються, але діяти треба в одному напрямку. І ось, будь ласка, вісімка пентаклів, перспективний початок. Тобто є надія, що справді щось принципово зміниться у зовнішніх підходах. І вісімка пентаклів – це і про спільну роботу на результат, це і про те, що все йде за планом, знов-таки, і про матеріальну підтримку, коли всього достатньо для того, щоб забезпечити якісь задачі. Прекрасна карта для наших Зе Се У, шістка жезлів, карта переможця. Давайте так, підемо з півночі. Що там з Білоруссю буде? Ну, таке, там будуть якісь намагання щось просунути, може навіть поговорити, але Україна буде не готова до таких історій. І правильно, це не та ситуація, коли можна довіряти. Росія, Курск, Білгород, що там ще? Тут, як сказати, притормозиться рух, але по сімці пентаклів, як ви знаєте, це вже є результати, яких досягли. І тепер буде закріплення досягнутого, аналіз, обдумування, що робити далі. Можливо, певна пауза, так що набираємось терпіння. Тут все йде так, як потрібно. Схід.
Східний фронт включає ці регіони, які ми ще не проговорили, і підвішений це теж про таку зупинку, паузу, переосмислення, обдумування, можливо, якихось нових стратегій і так далі. Луганськ, Донецьк. Тут теж побачимо результати певні, але таке може бути з перемінним успіхом. Десь додасться, десь відніметься. Але загалом шістка пентаклів карта добра для України, тому що вона показує, як кажуть, що вклав, те отримав. Знов таки, десь побачимо вже підготовку до наступного етапу, певні зрушення, а десь ситуація буде така, якби фіксована. Хоча похвилюватись буде чому українцям, там досить напружена ситуація буде в вересні. Південь. Теж, бачите, тяжко. Потрібно буде тримати оборону, скоріше за все, і це буде непросто. Підмога там буде обов'язково. Загальний результат по військовим діям для України – п'ятірка жезлів, а це значить, що доведеться воювати на кількох фронтах, скрізь буде, скажімо, складно, навіть важко, так би мовити, поставити пріоритетні цілі. Може, справді десь ще вилізе додаткова проблема з тою ж Білоруссю, але загалом нормально встоїть Україна. І навіть ми з вами бачили першу карту, ви пам'ятаєте, ось я її відкрила, щоб краще було видно. Шістка жезлів, карта успішних рішень, успішних стратегій, успішного руху вперед і так далі. Така цілісність, розуміння ситуації. Це також карта змін, такого руху, знаєте, може хтось за кордон, хтось назад повертається. В цілому картина загальна не міняється. Є проблеми, є складнощі, є питання, які не вирішуються, яких суспільство очікує. Але, тим не менше, карти вказують на те, що народ мудрий, сильний і справляється з усіма викликами. Більш того, те, що відбувається в суспільстві, взагалі надзвичайно важливе для того, щоб втримати цю ситуацію і вийти на очікувані цілі. І бачите, на дні король жезлів, сила волі. На цьому прощаюся з вами, дорогі друзі. Бажаю мирного неба і до зустрічі!